Статистика.
З початку року на водоймах Криворізького району потонуло тринадцять осіб, серед них одна дитина. Лише за минулий тиждень вода забрала життя чотирьох дорослих людей. Основні причини трагедії – це купання в невизначених місцях, в нетверезому стані, запливи на небезпечній відстані, а також недотримання елементарних правил безпеки на воді.
Під час воєнного стану в Кривому Розі не визначено жодного офіційного місця для купання. Попри заборони, люди продовжують ризикувати. Щоб запобігти біді, рятувальники щодня виходять у рейди.
Спілкуємось з населенням і вкотре закликаємо не ризикувати власним життям. Купання в будь-якій водоймі на території Кривого Рогу – це небезпека. Нагадуємо, що категорично заборонено купатися в несанкціонованих місцях, особливо в затоплених кар'єрах, йти у воду поодинці, вживати і розпивати спиртні напої під час відпочинку біля води. Також радимо і рекомендуємо батькам спостерігати за власними дітьми, слідкувати за їхнім дозвіллям і в жодному разі не відпускати дітей на відпочинок біля води поодинці.
Пильнують водойми і правоохоронці. Патрульні щодня інспектують прибережні зони. Особливу увагу приділяють родинам з дітьми.
Під час таких рейдів інспектори проводять профілактичні бесіди з громадянами та особливу увагу приділяють батькам із дітьми. Ми постійно нагадуємо людям, що навіть кілька хвилин без нагляду можуть коштувати дитячого життя. Вода не прощає необережності, тому просимо дорослих бути уважними і відповідальними. Наше завдання – попередити біду та зробити відпочинок біля водойм безпечним.
Профілактика не лише біля річок. Шкільні офіцери постійно працюють у дитячих таборах і садочках. Малечі пояснюють, як поводитися під час канікул, а батькам нагадують, неповнолітні не можуть самостійно відпочивати без супроводу дорослих.
Ухилення батьків або осіб, які їх замінюють, від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання неповнолітніх дітей, тягне за собою штраф у вигляді від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень і, відповідно, є і повторність.
Попередити трагедію простіше, ніж її